Пригоди Ланка. Збалансований сніданок. Ланкові друзки.
Ох, же цей клятий ланк! Завжди їсть свої ланкові друзки! Джерело його сили! Важлива частина збалансованого сніданку! Я маю їх дістати! <laughs> Нарешті! Тепер його сила вся моя!
Дурню, що ж ти зробив? Ми роками підмішували міорелаксанти та транквілізатори в ланкові друзки. Вони обмежували його силу.
Блять!
Тепер, тепер його не спинити. Ти прирік нас! Ти прирік нас всіх!
Ланкові друзки!